Микола Олійник, коуч та психолог на зв'язку. І сьогодні хочу поговорити про трошки незвичну, проте дуже важливу тему, яка є в житті кожної людини, а саме сон. Часто ми недооцінюємо його значимість, проте сон надто важливий, так як це єдиний е, спосіб відновити нашу енергію, наш організм і наш стан. Факт: від двадцяти п'яти до сорока п'яти відсотків населення світу мають проблеми зі сном. При цьому це конкретні симптоми, за якими лікар може поставити діагноз. Тобто, фактично, кожен третій житель планети страждає на безсоння або інші розлади сну. Студенти вузів сплять взагалі менше семи годин в середньому, але це не найголовніше, тому що крім кількості сну є ще показник якість сну, яка кульгає фактично в дев'яносто відсотків населення світу. Ви задумуєтесь про це? дев'яносто відсотків населення світу. І так, по порядку. Спати ми маємо вісім годин. Іноді ми спимо більше, іноді менше, та в середньому це має бути вісім годин. Тобто це фактично третина життя, яка йде на те, щоб дві інших третини нашого життя проходили якісно і ефективно. Але багато хто недооцінює цей процес, думаючи, що а, та і так нормально. А хтось взагалі пише книжки про те, що спати треба менше, бо ми ж третину життя віддаємо нікуди. Ні, ми віддаємо третину, щоб дві тре-, інші третини були ефективними, насиченими, легкими і приємними. Тому сон обов'язково має бути якісний. Якщо він хромає, це ненормально. Тобто хронічний стрес, випромінювання гаджетів, серіали на фоні відсутності режиму сну та інші фактори призводять до того, що навіть вісім-десять годин може бути замало. Бувало таке, що ви поспали десять-дванадцять годин, а проснулись взагалі ніякі, ще гірше, ніж не доспали. Ну от. Але багато людей не розуміють, що частину їхньої проблематики можна вирішити банально налагодивши сон. І роз-, щоб розуміти це, давайте розберемося з наслідками. І так, наслідки. Немає сну, немає відновлення, немає енергії, не працює мозок, не заробляються гроші. Поганий сон дорівнює поганий ри-, е, високий ризик ожиріння, а отже дорівнює зростання інсулінового опору, тобто погіршення здатності організму засвоювати глюкозу. Третє. Ослаблення імунітету та зростання кількості захворювань, що протікають в умовно непомітній формі для людини. Тобто ніби нічого не турбує, потім здаєш аналізи і бац, є. Четверте. Переважна більшість катаболічних, тобто руйнівних процесів, замість анаболічних. І дорівнює, це все виливається в те, що є падіння тестостерону, а зрода-, зростання гормонів стресорів. Чи треба пояснювати? Думаю, і так все зрозуміло. Звичайно, зниження статевого потягу та зростання депресивного стану. Посерйозні вже, да?
Шосте. Пряма кореляція між тривалістю сну та ймовірністю виникнення захворювань. Чим менше спимо, тим більше ймовірність, що ми захворіємо або й хворіємо по факту. І сьомий пункт. Прямий зв'язок між сном і роботою мозку. Тобто навіть одна ніч з недосипом впливає на когнітивні наші здібності. Фактично, сон такий же ж важливий, як їжа, їжа і повітря. Я б сказав, ще важливіший. Тому що недосип не можна нічим компенсувати, а недоїдання можна компенсувати. Кількість сну безпосередньо впливає на нашу здатність заробляти, тому ставтесь до цього як до частини роботи, якій ми повинні теж приділяти увагу. Головна небезпека тут ще й в тому, що симптоми, спричинені нестачею сну, не виявляються миттєво. Умовно, ми маємо сто відсотків енергії, а через недосип її стає все менше. дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто і так далі. Але ми цього не помічаємо і думаємо, що так і було. Ну і що, що млявий? Е, характер симптомів обманює наш мозок, і ми е, змушує спочатку звикнути до цієї кількості, потім до меншої, до меншої, до меншої. І так знижує плав, знижує планку. Тобто важливо пам'ятати, що мозок набирає більшу частину нашої енергії, забирає, а тому е, сон має бути якісний та відновлювальний. І тому найкраще відправлятися в світ сновидінь приблизно в двадцять другій — двадцять третій нуль нуль. Точно до опівночі треба засинати. Це буде ідеально. Правила якісного сну. Стежити за останнім прийомом їжі. Тобто в ідеалі він має бути за дві-чотири години до того, як ми лягаємо спати. Їжа має бути легкою і засвоюваною. Звичайно, уникати кофеїну. Тобто, якщо ви любите кофеїн, пийте його краще в першій половині дня. Уникайте алкоголю. Міф, що після пива заснути легше, він працює в тому плані, що заснути то легше, але сама якість сну і е, нагруженість організму – це вже зовсім інше. Замінити гаджети на книгу. Тому що книга – це, мабуть, найкращий спосіб і для саморозвитку, і в той же час е, для сприяння умов, обставин, щоб заснути. Так як гаджети мають своє випромінювання. І заміна на книжку допоможе нам впровадити звичку читати, в тому числі. І разом, заразом ми розумнішими стаємо і поякш-, поліпшуємо якість сну. Також можна використати теплий душ або ванну. Це буде правильне рішення, щоб розігнати рух крові по організму та розслабити організм перед сном. Є, звичайно, додаткові рекомендації, як поліпшити засинання і взагалі виробити практику вечірню перед відходом до сну. Можна використовувати тепле молоко з медом, застосовувати слова подяки, згадувати все приємне, що пройшло за день, переглядати день, відзначати ефективність, слабкі сторони чи помічати свою ресурсність і продуктивність.
Можна застосовувати техніку швидкого моргання, тобто багато і часто моргати, щоб повіки втомилися і був відправлений сигнал до мозку, що ми вже втомилися і пора спати. Є дихальні медитації різних е, практик, квадрат, чотири на чотири, чотири сім вісім, які сприяють тому, щоб наситити організм киснем і мозок, і ми захотіли спати. Протилежна сторона палки, як же ж просинатися легко? Є різні стадії сну, і одна з них, коли мозок е, працює, але не посилає сигнали об'язи. Ми ніби спимо, а ніби й не спимо. Ми обертаємось, прокидаємось, але не запам'ятовуємо цього. Це е, фаза швидкого сну. У цей час ми найбільш чутливі і найлегше е, можемо прокинутися. Враховуючи, що за ніч ми проходимо чотири-шість таких стадій, тобто у нас є чотири-шість можливостей зловити цей період і пробудитися легше. Для цього нам потрібно е, смарт-годинник, смарт-будильник, які допоможуть визначати нам е, ці фази сну. І, звичайно, бонусна думка для тих, хто не по, чу... не по чуткам знає, що таке мотивація, що легше просинатися тоді, коли ви знаєте, заради чого ви просинаєтесь, коли новий день і нові дії приблизять вас до досягнення певних цілей. У вихідні ж ви можете легко помітити, що ми дозволяємо собі поспати довше, бо нам нікуди не треба. У нас просто немає мотивації підводитися, ми можемо собі дозволити це зробити. Але уявіть, якби ви знали, що в суботу вам треба зранку збігати за вашим чеком в десять тисяч доларів. Чи дозволили ви б собі спати довше? Звичайно, ні. Тобто, майте мету на день, на тиждень, на рік і розумійте, навіщо вам прокидатися. Тоді це стане справді набагато легше, а ви будете продуктивнішими і як наслідок жити краще. Це був Микола Олійник з порцією корисної та важливої інформації. Підписуйтесь, далі буде більше. На зв'язку.